Ви слухаєте Українське радіо Житомир. Щиро вітаю. У студії Наталя Кулініч. Найкращі побажання. В цьому етері ми будемо говорити про дотримання прав людини в умовах воєнного стану на Житомирщині. Зокрема, про те, якими є найпоширеніші порушення і хто і як сьогодні в області допомагає людям у дотриманні чи поновленні їх прав. Наша гостя сьогодні Анастасія Шутенко, головний спеціаліст регіонального представництва Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в нашій області. Пані Анастасія, вітаю вас.
Доброго дня.
Зважаючи на виклики війни, яких безліч, якими є на сьогодні ті основні питання, з якими працює регіональна приймальня Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, і наскільки ті питання, якими ви сьогодні опікуєтесь, змінились із початком повномасштабного вторгнення?
Дякую за питання. Основними напрямками нашої інституції є безпосередньо дотримання прав осіб, як на території України, так і за її межами. В основу нашої діяльності входить поновлення прав громадян, відвідування місць як і приватної власності, так і державної. Це різні організації, установи. Додатково це консультація в правовому аспекті. Відповідаючи на ваше питання з приводу порівняння нашої діяльності з початку вторгнення Російської Федерації на територію України, можу сказати, що були вагомі зміни у зв'язку з тим, що збільшена кількість звернень, особливо з питань військовополонених, військовослужбовців та внутрішньо переміщених осіб. Також думаю, що варто зазначити, що і сама структура була змінена при уповноваженому. Безпосередньо було створено департамент дотримання прав осіб, які постраждали внаслідок війни. Також при департаменту моніторингу додержання прав в секторі оборони та ветеранів, військовослужбовців було створено управління дотримання прав осіб, позбавлених свободи внаслідок збройної агресії проти України. На сьогоднішній день більшість питань стосується саме цих напрямків.
Пані Анастасія, ви згадали про структурні зміни при Уповноваженому Верховної Ради з прав людини. А чи торкнулися ці структурні зміни, власне, рівня нашої області, взагалі областей, зокрема Житомирщини, і як це вплинуло, якщо так, на вашу роботу?
Звичайно, обсяг нашої роботи збільшився, команда має бути достатньо великою. Погляд уповноваженого на сьогоднішній день – це те, щоб в областях було не менше п'ять-сім осіб, а саме це має бути представник уповноваженого, головні спеціалісти не менше двох, координатор з взаємодії з громадськістю, координатор з дотриманням прав осіб внутрішньо переміщених, також координатор дотримання прав дітей. На сьогодні в деяких областях вже є сформована майже вся команда. Таке бачення команди Уповноваженого формує потужність та реалізацію дотримання всіх прав осіб на території України і безпосередньо на місцях, в областях.
Ви згадали про моніторингові візити, а без сумніву вони є лише частиною вашої роботи. Як це працює в реальності?
Робота полягає безпосередньо в поновленні прав громадян. Діяльність свою уповноважений забезпечує на звернення громадян, на звернення депутатів і за власною ініціативою. Так, немало займає часу моніторингове відвідування в різних областях. Ми над цим потужно працюємо на сьогоднішній день. Є доволі така велика кількість потужних і успішних кейсів, як і на території Житомирської області, так і на території всієї України.
Успішні кейси, якщо говорити про Житомирщину, що б ви назвали передусім? Якими вони є?
Можна назвати успішним кейсом відвідування геріатричного пансіонату в селі Іванівка. За сприянням Офісу омбудсмана було зроблено моніторингове відвідування, безпосередньо були знайдено ряд порушень. Саме, нагадаю, порушення стосувалося харчоблоку, це порушення зберігання терміну продуктів, порушення зберігання сусідства, було знайдено велику кількість гризунів, додатково були порушені санітарні норми. За сприянням Офісу були надіслані листи реагування безпосередньо адміністрації та керівництву даного закладу. На сьогодні відзначити хочеться, що адміністрація максимально швидко відреагувала на наші листи і усунула всі порушення, які нашим офісом було виявлено, про що вже повідомило безпосередньо секретаріат уповноваженого.
А, пані Анастасія, а наскільки частими є ось такі успішні кейси? Якою є частка а, таких випадків, коли а, порушення залишається порушенням?
Кількість успішних кейсів в даному напрямку доволі великою, як взяти і на території України, так і безпосередньо в Житомирській області. Я можу зазначити, що за останні три місяці у нас було відвідування різних установ, наприклад, таких як відділення поліції, геріатричні пансіонати, як і приватної власності, так і державної. Додатково було здійснено відвідування Житомирського районного суду, Звягельського і так далі. Тому за всіма листами реагування, які були безпосередньо направлені, які були виявлені порушення нашою моніторинговою групою, вони усуваються, і про що нас безпосередньо повідомлено на сьогоднішній день. Якщо були порушення виявлені, які потребують фінансування державного бюджету, безпосередньо уповноваженим було надіслано акти реагування до адміністрацій, до міністерств, де протягом місяця вони нас мають попередити про те, як вони розглянули, як усунули ті чи інші порушення. То кейсів максимально багато і ну, це приємно, нас чують.
Якщо брати з питання вашого порушення залишається порушенням, я вважаю, що це, скоріш за все, тільки ті форми власності, які є приватними. Тому що ну, не завжди приватні установи, організації швидко реагують на наші акти. От така в них практика.
Добре, тоді до вас запитання, як тоді людям відстоювати чи поновлювати свої права, якщо йдеться про питання приватної власності, ну, наприклад, пансіонати для літніх людей.
Саме тому і ми перевіряємо і входимо в відвідування абсолютно до всіх форм власності. Адже ми знаємо, що за результатами даного відвідування відбувається фіксація, фотофіксація, де висвітлюється безпосередньо в соціальних мережах на сторінках омбудсмана. І ми всі розуміємо, що це є як мінімум рейтинг, рейтинг даної організації. І при користуванні будь-яких інформаційних систем, при пошуку даної установи вибивається дане наше відвідування, де можна переглянути, які були знайдені недоліки, в чому саме полягали порушення. Тому і відвідування на сьогоднішній день таких установ значно буде меншим. Ну і додатково, якщо ці порушення систематично не виправляються, Офісом омбудсмана піднімається питання з приводу доречності існування такої установи. В подальшому можна говорити про закриття такої діяльності.
А чи маємо ми такі приклади на території Житомирщини?
Е, можна сказати, що, слава Богу, що ні, таких прикладів на території Житомирської області не було. Всі е, відреаговували, порушення всі були усунуті.
Пані Анастасія, коли ми говоримо про порушення прав людей, йдеться про конкретних людей, але в кожному конкретному випадку це люди певних категорій. Сьогодні ми маємо велику кількість внутрішньо переміщених осіб на території області, маломобільних груп населення. Звичайно, це дуже широке питання, але чи можна назвати, скажімо, найбільш поширені порушення прав людей на території Житомирщини на сьогодні?
Так, при узагальненні можна виділити найпоширеніші порушення – це осіб з інвалідністю безпосередньо. Більшість наших установ та організацій не пристосовані для таких осіб, які мають десь обмеження або там маломобільні. Тому зараз над цим працюється, проводиться реконструкція різних установ, організацій, а саме це їх приміщень. Варто також, я думаю, зазначити, що є проєкт Олени Зеленської по безбар'єрності. Цей проєкт полягає в тому, щоб всі почували себе рівні в соціуму безпосередньо, і їм було комфортно пересуватися містами на території України.
Ну, взагалі, те, що ви говорите, це навіть не про майбутнє, а про посьогодення, тому що уже нині ми маємо безліч людей із каліцтвами внаслідок війни, зокрема, маємо багато поранених військових і не тільки.
Так, згодна. Хочеться додати, що в більшості областях цей проєкт Олени Зеленської був розглянутий, і наша область не є виключенням на сьогоднішній день. Одним із прикладів є відкриття в місті Житомир гінекологічного кабінету, на якому я особисто була присутня.
за програмою безбар'єрності. Таких кабінетів є вже декілька і в деяких регіонах. Що б хотілося б відзначити, що на момент відкриття з нами перебувала особа з інвалідністю, яка керувала колісним транспортним засобом. І було дуже приємно бачити, що вона самостійно змогла подолати даний шлях від, скажімо так, вхідних дверей до безпосередньо до даного кабінету. Він знаходиться на третьому поверсі, вона без втручань інших осіб змогла сама добратися до даного кабінету. За інформацією, яка була подана безпосередньо на відкритті, такий кабінет працює цілодобово і є безоплатним. Тому даний проект є максимально важливим на сьогоднішній день.
Ну, приємно чути, що маємо такі позитивні зрушення саме в цій царині. Повертаючись до найбільш розповсюджених порушень прав людей на Житомирщині, хочу торкнутися однієї з найбільш важливих тем на сьогодні – це права внутрішньо переміщених осіб. Ви згадали на початку, що здійснюєте моніторингові відвідування місць компактного поселення таких людей в нашій області. Чи можна говорити тут про якісь найбільш поширені порушення?
Так, за останній місяць у нас було орієнтовно п'ятнадцять відвідувань. Ми перевіряли місця компактного проживання з урахуванням, з дотриманням прав таких осіб, додатково з дотриманням умов проживання. Найбільш поширені виявилися це самі умови проживання. В деяких кімнатах, приміщеннях відсутні, наприклад, там меблі, пошкоджені вікна. Деякі приміщення взагалі потребують поточного ремонту. Ми від Офісу омбудсмана за сприянням самого уповноваженого безпосередньо направляємо акти реагування на адміністрації, відправляємо акти реагування безпосередньо керівникам даних закладів з рекомендаціями усунення даних порушень. Після чого дані акти вони ставляться на контроль офісом, і ми безпосередньо контролюємо виконання таких порушень. Я згодна, що більше наших приміщень вони не були готові до прийняття такої великої кількості внутрішньопереміщених осіб, але умови у нас на сьогоднішній день доволі непогані.
Пані Анастасія, а самі внутрішньо переміщені особи, люди, які через війну були змушені покинути свої домівки, покинути роботу, ну все покинути, все своє життя залишити позаду і приїхати на нове місце. Чи часто вони звертаються до приймальні Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, власне, на Житомирщині, і з яких питань ви би порадили їм звертатись до вас?
Дуже часто, звичайно, звертаються. Навіть при відвідуванні місця компактного проживання внутрішньопереміщених осіб ми додатково надаємо консультації. Якщо брати саме звертання до нас як до регіонального представництва по Житомирській області, Ну, питань є різного характеру. Це як і стати на облік як внутрішньо переміщена особа, як отримувати соціальні виплати в майбутньому, як подати заявку до ЦНАПу у зв'язку з там або зруйнованим майном, або взагалі відшкодуванням, бо майно пошкоджене частково. Також є велика кількість це пенсіонерів, які бажають дізнатися інформацію з приводу пенсійного забезпечення. Одне із звернень було безпосередньо родини, в якій раптово помирає чоловік. На сьогоднішній день немає врегулювання даного питання у зв'язку з тим, яка має бути процедура для допомоги такої сім'ї, у зв'язку з тим, що у них не було заощаджень, у них не було матеріальної підтримки і фактично поховати вони не змогли. Вона звернулася, ми надали їй безпосередньо консультацію, направили її додатково до міської ради для того, щоб вона подала заяву на допомогу. І сконтактували її з громадськими організаціями та благодійними фондами. Така ситуація не передбачена на сьогодні і не є врегульованою. Хоча вона є цілком реальною, і я думаю, що це питання потрібно піднімати безпосередньо на вищий рівень для того, щоб в майбутньому була якась чітка процедура певних дій тієї чи іншої особи в такому випадку.
Пані Анастасія, насамкінець про важливе, про військовополонених хочу запитати, як, в який спосіб ви можете допомогти їм чи їхнім родинам сьогодні?
Хочу зауважити, що саме представник уповноваженого з прав людини в системі органів сектору безпеки і оборони займається цим напрямком. В першу чергу при зверненні громадян про повідомлення військовополонених ми фіксуємо. Ми передаємо його на профільний департамент, де безпосередньо формуються певні списки для того, щоб там створити в майбутньому обмін або повернення полоненого. Додатково ми сприяємо консультації таких родичів, якщо вони подали таку інформацію, і безпосередньо військового, який повертається на Україну, ми доводимо з консультацією, з психологічною допомогою, направляємо його, перенаправляємо до якихось організацій і так далі. Крім військовополонених, нещодавно Офісом омбудсмана Дмитром Лубінцем було повідомлено про те, що було повернуто на Україну маму з маленьким сином, які були депортовані на територію Російської Федерації. У травні до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини звернулася родина, яку незаконно депортували, і попросила допомоги повернути їх на Україну. Як з'ясувалося, до початку повномасштабної війни сім'я проживала на Харківщині. В їхнє село російські військові зайшли відразу ж в перший же день повномасштабного вторгнення, двадцять четвертого лютого. шістнадцятого березня минулого року їх примусово вивезли. Аби родина змогла отримати посвідчення на повернення в Україну, Офіс омбудсмана оперативно з'ясував з Д М С України, а супровід її на території безпосередньо Російської Федерації проводився з організацією, яка займається з питань депортованих осіб. Водночас, маючи всі необхідні документи, прикордонна служба Російської Федерації не хотіла випускати жінку з дитиною, причому не пояснюючи взагалі ніяких обставин. Але хочеться зазначити, що незважаючи на всі складнощі, вісімнадцятого червня маму із сином вдалося повернути на територію України. Наразі вони перебувають в Харкові. Наша команда працює для того, щоб повернути додому кожного українця і кожну українку. Тому за будь-яким зверненням, якщо хтось хоче повернутися з території Російської Федерації на територію України, ми готові допомогти і зробити супровід безпосередньо як і консультації, так і супровід перетинання кордону.
Ну і насамкінець чітка і конкретна інформація, як комунікувати із регіональним представництвом Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини на Житомирщині.
Насправді комунікацій на сьогодні дуже багато. Можна подати як і електронною поштою будь-яке звернення, яке буде розглядатися, так і особисто з'явитися до нашої приймальні, яка знаходиться місто Житомир, Майдан Корольова, три дріб чотирнадцять, кабінет сто сім. А також це є гарячі лінії, які працюють цілодобово, це електронна пошта Hotline та за номером телефону нуль вісімсот п'ятдесят сімнадцять двадцять.
Щиро дякую. Дякую за інформацію, яку ми сьогодні почули від вас. У студії Українського радіо Житомир сьогодні Анастасія Шутенко, головний спеціаліст регіонального представництва Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Житомирській області. Дякую, пані Анастасія.
Дякую вам.
Дякую всім, хто нас слухав. У студії працювала Наталя Кулініч. До нових зустрічей.